Знаємо, що на тілі є купа точок всяких таких, що їх стимулювати можна і можна покращити собі здоров'я і та самопочуття. Отут у нас є оштха мамра. На аюрведі це є оштха мамра, в акупунктурі китайський G V двадцять шість точка називається. Тут над губою, тут проміжок між носом і губою ділимо на три, і отут десь вище, у цій частині третій, є така виямка. Ви нащупаєте шість разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Отак стимулюємо, декілька підходів робимо, і у вас покращується циркуляція прами, прани в організмі, циркуляція крові в організмі, також голова починає краще працювати, навіть бронхіт лікується. Так, що ще робиться? Коли людина втрачає свідомість, також можна цій людині постимулювати у цю точку. Прийде людина до тями. Циркуляція крові краще, так? В голові в нас також є, в мозку є циркуляція повітря, в вухах також і взагалі в тілі. Так, циркуляція повітря прани покращується. Покращується самопочуття. Деколи людина така, знаєте, є пригнічена, депресія, також проходить депресія. Також статура підтягується, хребет підтягується. В нашому тілі все взаємозв'язане. Дуже добре для студентів, котрі багато вчать науки всякої, так, щоб в них була ясна голова, так би мовити. Ну, це образно сказано, але все рівно воно допомагає. Вам не треба нічого ні колоти, ні купляти, ні їсти не треба вам нічого, та ніяких таблеток. Ну, постимулюйте, попробуйте. Це ж можна попробувати. І губи навіть краще стають, і підтягується обличчя. До речі, тут все взаємозв'язано. У нас в організмі все взаємозв'язано. Усім здоров'ячка бажаю.